Доброго дня, малята! Рада зустрічі нашій на занятті з логіко-математичного розвитку. Тема «Віднімання, знак мінус, частина ціла». Продовжуємо вчити математичні знаки. На попередньому занятті ми познайомилися з знаком плюс. Що він вміє робити? Так, правильно, додавати, збільшувати кількість предметів. І зараз розв'яжемо з вами приклади. На дереві сиділо дві сови. До них прилетіла третя. Скільки разом стали сов? 2 додати 1 дорівнює, правильно, 3. Молодці. Дія моя протилежна плюсу. Мінус мене називають, маю я велич свою і красу, чарівною паличкою позначають. Подивіться уважно на картинки, хто перед вами зображений. Так, правильно, це тигренята. Пропоную пограти в гру, називається «День і ніч». Для початку давайте визначимо, яка кількість у нас тигренят. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно, 5 тигренят. Тож, починаємо грати гру. Коли вам скажу день, ви дивитесь на зображення відкритими очима. Коли я вам кажу ніч, ви закриваєте очі. Так, починаємо гру. Подивились уважно на тигренят. Скільки їх? 5. Ми з вами вже їх порахували. Ніч. Закриваємо очі. День. Відкриваємо очі. Що змінилося? Нас стало тигренят більше чи менше? Так, правильно, менше. Давайте цю дію зробимо за допомогою геометричних фігур. І так, позначимо тигренят кружечками. Скільки в нас кружечків? 1, 2, 3, 4, 5. Правильно. Одного тигренятка не стало. Прибираємо кружечок. Скільки залишилось у нас кружечків? Правильно, 4. А зараз виконаємо цю дію за допомогою цифр. Ось так записується приклад за допомогою цифр. Як ви вважаєте, чи можна знак мінус в цьому прикладі замінити на знак додавання плюс? Так, звичайно, не можна, тому що в нас стало зображень менше, ми відняли. Для виконання даної дії використовують знак мінус. Це означає, що кількість предметів забирають або зменшується. Давайте разом прочитаємо запис даного прикладу. 5 відняти 1 дорівнює 4. Молодці!
Скільки кружечків ви бачите перед собою на столі? Правильно, 2. А якщо я ще додам 2 кружечка? Скільки разом в нас кружечків? Порахуємо. 1, 2, 3, 4. Яку дію з вами ми виконали? Так, правильно. Дія додавання. А якщо ми приберемо 3 кружечка, скільки в нас кружечків залишилось? Правильно, 1. Яку дію ми зробили? Вірно, віднімання. Молодці, справилися з цим завданням. Скільки трикутничків я виклала? Вірно, 2. А якщо ми поставимо знак додавання плюс і ще добавлю ще один трикутничок. Скільки в нас разом трикутничків? 1, 2, 3. Дія додавання в нас, і це дорівнює 3. Ось такий приклад ми з вами зробили. А якщо ми замінимо знак додавання на знак мінус, 2 трикутничка відняти 1 трикутничок дорівнює скільки трикутників? От і підійшло до кінця наше сьогоднішнє заняття. В кінці пропоную вам переглянути дидактичну гру «Частина ціле». До побачення, до нових зустрічей!